Вітаю! Мене звати Наталія Борисюк, я юрист із багаторічним досвідом. Сьогодні хочу розповісти вам про порядок отримання одноразової грошової допомоги при звільненні з військової служби. Розглянемо, хто має право на ці виплати, які документи потрібні та як правильно оформити заяву. Хто має право на одноразову грошову допомогу при звільненні? Відповідно до законодавства України, право на одноразову грошову допомогу при звільненні мають військовослужбовці, які звільняються з військової служби за певними підставами, зокрема, за станом здоров'я, у зв'язку зі скороченням штатів або проведенням організаційних заходів після закінчення контракту. Варто зазначити, що військовослужбовці строкової служби та деякі інші категорії можуть не мати право на цю допомогу. Розмір одноразової грошової допомоги. Розмір виплати залежить від причин звільнення та тривалості служби. Наприклад, при звільненні за станом здоров'я виплачується 50% місячного грошового забезпечення за кожен повний рік служби, але не менше 50% місячного грошового забезпечення. Порядок оформлення виплат. Для отримання одноразової грошової допомоги необхідно подати рапорт про звільнення та надання одноразової грошової допомоги на ім'я командира військової частини. Зібрати необхідні документи, серед яких можуть бути копія наказу про звільнення, довідка про проходження військової служби, документи, що підтверджують підстави звільнення, наприклад, медичний висновок, подати документи до фінансового підрозділу військової частини або відповідного органу. Після розгляду документів та їх затвердження виплата одноразової грошової допомоги здійснюється на банківський рахунок військовослужбовця. Отже, отримання грошової одноразової допомоги при звільненні з військової служби вимагає дотримання певного порядку та підготовки необхідних документів. Як юрист, рекомендую уважно ознайомитися із чинним законодавством і у разі потреби звернутися за консультацією до фахівців. Якщо у вас виникли питання або потрібна додаткова інформація, пишіть у коментарях або звертайтеся безпосередньо. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх юридичних новин та порад. Бережіть себе!